Арештами в Латинській Америці все частіше закінчують свою політичну кар'єру відомі діячі епохи Януковича. Спочатку влада Панами затримала екс-голову Держінвестпроекту Владислава Каськіва, який підозрюється в масштабних корупційних оборудках. Нещодавно стало також відомо про арешт в Домініканській Республіці колишнього впливового херсонського регіонала Володимира Сальдо. Його підозрюють у викраденні людини. Це практично детективна історія, яку розслідувала Наталя Кокоріна.
Чоловік у наручниках, якого ведуть домініканські поліцейські, 10 років був мером Херсона. 2 роки засідав у Верховній Раді України від партії Віктора Януковича, тепер сидить за ґратами за підозрою про викрадення іншого херсонця Дениса Пащенка.
У цій історії є все для класичного детективу: великі гроші, іноземна спецслужба, екзотична країна, викрадення, брехня і шахрайство. Історія закручена не гірше латиноамериканської сальси, а нам цікава тим, що висвітила новий пласт корупції у владі та ймовірний факт державної зради.
Колишній мер Херсона, екс-нардеп і навіть один із спікерів партії регіонів часів Майдану Володимир Сальдо непогано почував себе і за нової влади. Партію регіонів він змінив на партію «Наш край» і став депутатом міськради Херсона. І раптом такий скандал. 19 серпня поліція Домініканської республіки арештовує Володимира Сальдо в Пунта-Кані за підозрою у викраденні бізнесмена Дениса Пащенко.
Без особых объяснений, без ничего на меня напали, ударили электрошокером, надели наручники, после чего приковали к кровати. Я думаю, что мотив похищения был, это все-таки записи, которые я оприходовал о его сотрудничестве с ФСБ.
Натомість, за версією самого Сальдо, він сам був у полоні у Пащенка майже 2 місяці. Колишнього мера начебто катували, вимагаючи мільйони доларів.
Он заставлял мошенническим путем сотрудников, которые были приближенные к Владимиру Васильевичу, собирать какие-то деньги. Но в это время Владимир Васильевич находился в плену у Пащенко.
И в плену использовали все методы, включая от электрошока до психотропных препаратов.
Протиріччя у цих двох версіях мають з'ясувати поліцейські у Домініканській Республіці та Україні, які розслідують дві протилежні справи: домініканський про злочин Сальдо, український про злочин проти Сальдо.
Незаконне позбавлення волі громадянина Володимира Сальдо в Домініканській Республіці.
Але в Україні розслідується ще одне кримінальне провадження, де Сальдо вже не жертва, а потенційний підозрюваний. СБУ взялась за плівки Пащенка із начебто зізнаннями Сальдо у роботі на російську ФСБ. Домініканська детективна історія викрила цілу низку нових фактів із життя багаторічного держслужбовця, який виявився справжнім підпільним мільйонером. За роки на службі державі його родина обзавелася чималим бізнесом та тисячами квадратних метрів нерухомості, в тому числі у трьох містах на березі Чорного моря. Володимир Сальдо мав досить рухливий спосіб життя. Він міг дозволити собі святкування дня народження в Ніцці, звідти майнути до Мюнхена, а потім на пляжі Домінікани. Починалось усе банально для українських політиків. 10 червня Володимир Сальдо зі своєю дружиною прилетів до Ніцци, де живе їхня донька Ірина, аби відсвяткувати своє 60-річчя. А потім, як стверджує Любов Сальдо, на запрошення Дениса Пащенка полетів до Домініканської Республіки. На зв'язок Володимир начебто виходив лише через СМС та голосові повідомлення. Серед них було таке.
Любочка, привет. Я так осторожен со связью, потому что у меня появилась информация, что якобы вот из-за моих там каких-то встреч в Крыму с какими-то там крымскими чиновниками СБшники могут меня задержать сейчас, если я вернусь. Я поэтому еще денек-другой разберусь там, уточню, на самом ли деле это так. И потом вернусь.
На початку липня, за словами дружини та партнерів Володимира Сальдо, вони почали отримувати з його номеру телефону повідомлення з шокуючим змістом.
Приходили фотографии, приходили в секретном чате программы Telegram фотографии, значит, где он сидит на стуле с завязанными руками за спиной. И видео приходило, где он лежал на кровати металлической, и его били электрошокером.
И было сообщение о том, что если вы не выплатите 2 миллиона долларов, мы его убьем.
І Любов Сальдо, і її адвокат звинувачують Пащенка у шахрайстві. Кажуть, що він має погану репутацію і навіть судимість десь у Європі. Але чому ж тоді Володимир Сальдо, знаючи про це, поїхав на запрошення Пащенка у Домінікану? І чому друзі та рідні Сальдо не звернулись до поліції, а почали збирати гроші та переписувати майно на нібито викрадача Дениса Пащенко?
Позвонила Ольга Спивакина. Вот, приехала, говорит, нужно срочно увидеться. Такие события нехорошие. Ну, как бы, я тоже знаю лично, не первый год уже. Вот, доверяю, знаю как верного соратника, помощника Владимира Васильевича. Но она приехала и показала мне видео на телефоне, где ей нужны были срочно деньги. И, конечно же, я помог деньгами.
Іван Бебко каже, що віддав гроші Співакіній, після чого вони, за словами адвоката, перераховувались на картку Володимира Сальдо, яка нібито знаходилась у Дениса Пащенко. Той, у свою чергу, спростовує. Мовляв, гроші не отримував, а всю нерухомість придбав за пропозицією Сальдо.
Я купил, да. Но опять же таки, ни один участок этот не принадлежал ни родственнику, как говорится, что там вымогали что-то с родственников, Сальдо. Знакомые, да, они знали друг друга. Ну, в Херсоне все знают Сальдо.
Реєстри підтверджують, 15 липня у власність Дениса Пащенка перейшла квартира близького до Сальдо Сергія Пожаєва та земельна ділянка його доньки. Херсонський журналіст Сергій Нікітенко, що багато років спостерігає за діяльністю колишнього регіонала, припускає, майно, що фігурує у цій історії, насправді належало Сальдо, однак було оформлено на підставних осіб з його оточення.
Это район, так называемый Старый остров, ну, получил название, это нефтегавань там дальше. Ну, понятное дело, нарезали участки. Часть участка выдавалась ООО «Тайрос» известному, туда входили учредители, депутаты или их родственники. Это первые участки были нарезаны, Пожаев точно. Ну, то есть это участок, скорее всего, принадлежал самому Сальдо.
10 серпня змінився власник приватного підприємства «Банс». Воно перейшло до брата Дениса Пащенко Ігоря. Це триповерховий оздоровчий комплекс з лазнями та готелем. Оформлений був на Сергія Пожаєва.
Люди, с которыми я общался, которые там близки были к Сальдо хоть как-то, они просто говорили, что это доверенный Сальдо человек, обычный человек какой-то, он, ну, обычный даже работяга, говорили мне, он не бизнесмен, но просто на него оформлена часть бизнеса, недвижимости Сальдо.
Більша частина активів родини Сальдо по всій Україні записана на дружину. Любов Сальдо є засновницею адвокатської компанії в Одесі, бенефіціаром торгівельної компанії в Херсоні та фірми з видобутку граніту на Житомирщині.
У роки, поки Сальдо був мером Херсона, родина збагатіла нерухомістю на тисячі квадратних метрів. Дві квартири і великий будинок у Херсоні, дві квартири в Києві, в самому центрі на Подолі та неподалік від аеропорту Жуляни, трикімнатна квартира в одеському ЖК «Нова Аркадія». У Криму, в часи, коли Сальдо був мером Херсону, його дружина купила котедж біля моря поблизу Алушти та апартаменти в ялтинському селищі Восход. А коли Сальдо став народним депутатом, у родині з'явилася ще одна трикімнатна квартира і два паркомісця в Ялті, в елітному житловому комплексі «Ореанда Плаза». Згідно декларації про доходи Володимира Сальда, за ці роки збагачень сукупний дохід його та членів сім'ї був лише близько 600 тисяч гривень на рік. Шикарні квартири та будинки – розкіш, яку родина з такими статками точно не могла собі дозволити. І поки Сальдо засмагав на домініканських пляжах і розважався у тамтешніх клубах, Пащенко виклав у мережу аудіозапис розмови екс-нардепа з невідомим.
Немножко информации, насколько я сейчас узнаю, он уже
Там о настроениях среди населения, какие там акции протеста, что их волнует.
Людина з голосом, схожим на Сальдо, розповідає про куратора з ФСБ, який допомагав матеріально на виборах, та плани вторгнення Росії у Херсон.
Ну и в случае чего, допустим, если был товарищ один, Костя, мы пару раз встречались в Симферополе. Тогда он сказал, что он как бы куратор мой от ФСБ, и в случае чего у него еще там есть помощник, сотрудник Алексей. Если что, то можно с ними встречаться, и они, в принципе, достаточно лояльно настроены. Главное, давать информацию, что происходит на местах, о настроениях среди населения, какие там акции протеста, что их волнует. Ну и в случае чего, допустим, если они все-таки решат заходить в Херсон, вот тогда понадобятся надежные люди, которые настроены в сторону именно объединения славянских народов. Так что у меня даже есть такая группа людей, ну, человек 30.
Чи міг Сальдо бути завербованим ФСБ? У дні розстрілів активістів на Майдані у лютому 2014-го нардеп-регіонал разом із майбутнім лідером фейкової Новоросії Олегом Царьовим та нині покійним пропагандистом Олесем Бузиною неодноразово їздив до Москви на ток-шоу Володимира Соловйова. Журналіст Сергій Нікітенко розповідає, що проросійська позиція Сальдо загальновідома.
При нем у нас здесь по Херсону День города праздновали с триколорами, например. Нельзя сказать, что он там был прямо там пророссийским, да, открыто, но консул России фактически жил в Херсоне безвылазно. Но никто не сомневается, что Сальдо мог быть завербован в те еще времена разведкой.
14 вересня Херсонський міський суд наклав арешт на все переоформлене на родину Пащенків майно. Однак у Домінікані заарештований Сальдо заяву на Пащенка чомусь не подав. Ні про своє викрадення, ні про вимагання грошей та майна під тортурами. Вся ця історія і справді схожа не на кримінальний, а на бізнесовий конфлікт, де колишній мер і народний обранець Сальдо виступає зовсім не слугою громадян, а спритним ділком, який продавав все, що можна, від комунального майна до національних інтересів.